Що відбувається? В Білому домі кажуть, що вже за кілька тижнів у війні між Росією і Україною настає просто повне припинення вогню. Але на таку пропозицію Кремль відповідає просто жорстокістю. Трамп розповідає, що процес йде дуже добре і незабаром, незабаром припинення вогню. Питання нібито кількох тижнів. Президент України Зеленський під час онлайн-спілкування з журналістами розповів, чи реальним є досягнення повного припинення вогню, скажімо, за пару тижнів. Він підкреслив, що від американської сторони ми отримали сигнал, що наймовірніше йдеться саме про енергетичну тишу, тобто не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. Зеленський відповів Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне поняття. Тому Зеленський запропонував, щоб українська сторона мала підготувати перелік об'єктів, які вважає пріоритетними, ну, по яким не потрібно буде стріляти. І тут нічого такого страшного. Це можуть бути там залізниця, портова інфраструктура, енергетичні об'єкти. Ну а потім а цей документ повинні підписати і українська сторона, і російська. Після цього виходить на енергетичну тишу, так звану. Також Зеленський висловив сподівання, що найближчими днями все ж таки буде зустріч в Саудівській Аравії і сторони зможуть домовитись. Це, я вам нагадаю, сталося після вчорашньої розмови, коли президент України провів телефонну розмову з президентом С Ш А Дональдом Трампом. До речі, тоді ж Зеленський наголосив, що Україна погодиться на припинення вогню по енергетичній та цивільній інфраструктурі. А тепер, друзі, найцікавіше. Як Путін відповідає на такі домовленості Трампа з Зеленським? Зеленський, я вам нагадаю, підкреслив, що повинен бути просто чіткий перелік об'єктів, які не можна буде обстрілювати. Це може бути, наприклад, залізниця. Я хочу підкреслити, залізниця або портова інфраструктура. І що робить Росія? Росіяни масово атакували Кропивницький ударами безпілотниками. Під е, ударом опинилася низка районів міста. Внаслідок вчорашніх обстрілів Кіровоградщини пошкоджена залізнична інфраструктура. Залізнична інфраструктура. З міркувань безпеки Укрзалізниця змінює маршрут руху за низки поїздів. Про це у четвер, двадцятого березня, попередили в компанії. Я хочу підкреслити, друзі, залізнична інфраструктура.
Також тут треба сказати, що це перший за останній час такий випадок, коли обстрілюють саме залізничну інфраструктуру. Тобто Путін дає відповідь: ніякого списку я не хочу, ніякого вашого миру я не хочу. І це, друзі, не співпадіння. Вчора Зеленський заявляє, що повинен бути перелік. Ну це нормально. Перелік інфраструктури, по яким не, не треба, не можна там, чи, скажімо, домовилися не бити. От, ось вам відповідь. Масований удар по залізничній інфраструктурі. Тож виникає питання щодо майбутнього перемир'я, про який так любить розповідати Трамп. До речі, після того, як Дональд Трамп поговорив по телефону з Володимиром Путіним, американський президент проінформував про цю розмову Володимира Зеленського, що, друзі, є дуже позитивним сигналом. Трамп заявив у Truth Social соцмережі, що в нього відбулася дуже хороша розмова з Зеленським, яка тривала близько години. Але найцікавіше, друзі, попереду. Білий дім поширив заяву з більш детальними викладом розмови президентів США та України. І текст починається із слів про те, що Зеленський подякував Трампу за підтримку від Сполучених Штатів, починаючи з постачання противотанкових ракет «Джавелін» під час ще першого терміну американського президента. На щастя, Трамп задоволений і більше не буде говорити, що українці невдячні американцям за допомогу. Крім того, американські чиновники повідомили, що Трамп і Зеленський розглянули ситуацію в Курській області та погодилися тісно обмінюватися інформацією між своїми оборонними штабами в міру зміни ситуації на полі бою. Також Зеленський попросив додаткові системи П П О для захисту цивільного населення, особливо ракетні комплекси «Петріот». І якщо ви думаєте, що Трамп, наприклад, сказав, що це взагалі там якась червона лінія чи, чи ще щось, то відповідь вас, напевно, здивує. Він пообіцяв допомогти з системами «Петріот». Президент Трамп також обговорив електропостачання України та атомні електростанції. А далі Зеленський після розмови з Трампом повідомив, що українська та американські команди готові зустрітися. І найголовніше, США продовжують обмін розвідувальною інформацією з Україною, ну, незважаючи навіть на те, про, що Путін, до речі, да, якщо ви ще не чули, не чули, Путін просив Трампа відмовитись, відмовити Україні в цій опції, але Сполучені Штати продовжують роз, мінятися обмінами розвідданими. Про це навіть повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт на брифінгу дев'ятнадцятого березня.
Е, і ще, друзі, одна дуже гарна новина для України. До України прибули додаткові винищувачі американські еф шістнадцять. Президент Володимир Зеленський в середу дев'ятнадцятого березня під час зум-конференції для журналістів повідомляє, що додатково до України прибуло ще кілька винищувачів четвертого покоління еф шістнадцять. А також президент не розкрив. Водночас президент не розкриває точну кількість винищувачів, які отримала Україна. А і так само Зеленський не уточнив, з якої країни вони прибули. Що, в принципі, правильно, але найголовніше те, що вони прибувають не так швидко, не в такій кількості, а як нам хочеться, але все ж таки поступово Україна зміцнює свій повітряний простір. Глава також, глава держави також прокоментував заяву ер еф про нібито збиття еф шістнадцять на Сумщині. А він чітко написав, написав: «Руські набрехали, що збили еф шістнадцять. Це брехня. еф шістнадцять ніхто не збив», сказав Зеленський. Тож, друзі, треба перевіряти інформацію, а ворожі телеграм-канали поширювали фейки про те, що російські військові збили винищувач еф шістнадцять саме в повітряному просторі України, зокрема на Сумщині. Ну і висновок можна зробити наступний. Білий дім каже, що війна може зупинитися вже за кілька тижнів, але Путін відповідає обстрілом залізничної інфраструктури в Кропивницькому. І замість того, щоб підтримати ідею припинення вогню, Росія демонструє, що ніяких домовленостей вона дотримуватися не збирається. І це, друзі, я ще хочу а, кинути камінь в бік того, хто постійно говорив, що Зеленський затягує війну, Зеленському вигідна війна, що це все, це все через політику Зеленського триває війна в Україні. Ось вам докази за останніх декілька тижнів. Пропозиція в тридцять днів припинення вогню Україна підтримує, Росія ні. Пропозиція не бити по енергетичній інфраструктурі, по важливій інфраструктурі. Зробити перелік, по яким не можна бити. Відповідь Росії. Тому, друзі, на жаль, угода Трампа про перемир'я поки що виглядає туманною. Чи готов Путін до компромісу, я думаю, ні. Він показав, що продовжує знищувати українську інфраструктуру, незважаючи на розмови. Але найголовніше, Трамп похвалив Україну за вдячність за постачання там зброї і навіть пообіцяв допомогти із системами П П О, зокрема з додатковими «Петріот». С Ш А також продовжують ділитися розвідувальною інформацією з Україною, попри те, що Кремль явно проти цього. С Ш А продовжують підтримку, і це, друзі, найважливіше.
І ще одна хороша новина. До України прибули додаткові винищувачі еф шістнадцять. Тож віримо в перемогу, віримо в зе ес у, підписуємося на канал кожного дня, ми слідкуємо за важливими подіями. Дякую вам і до зустрічі.